три, два, один, я до вас добралася. Забрала мене з поля зору простору інтернет хвороба, і, дякувати Богу, я вже, ну, фактично зараз ввечері прийшла до тями. І хочу встигнути розмістити замовлення за каталогом, який вже розпочав свою дію в квітні. Перші дні вихідних я прохворіла і тому не розмістила своє замовлення. Тому роблю його вже дев'ятого числа і орієнтовно десь середа-четверг мені вдасться для вас зробити якусь прикольну розпаковочку. Ну, по-перше, в мене зібрався чималий кешбек від компанії, в мене аж зібралося тисяча триста гривень такого, знаєте, пасивного доходу, за який я дуже вдячна компанії, вдячна всім клієнтам, які обирають купувати товари цієї компанії, так, прислухаються, можливо, десь до моїх порад. От, і знову я буду зараз робити замовлення і ділитися з вами, що ж варто придбати. Так, тому використаю кошти, які мені нарахували, і придбаю додому різні е, <laughs> ніщачки, коротше, мені хочеться так їх назвати. Перемикаємо камеру і будемо разом з вами спостерігати за моїм шопінгом. Так, ми з вами в моєму головному кабінеті. Ось тут е, зображено, що в мене на балансі є тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Ці кошти назбиралися в мене протягом двох місяців. Зараз я хочу показати, як я обирала товари, незважаючи на те, що в мене є каталог паперовий. Я все одно вирішила, що буду ось таким чином, з допомогою клавіатури, просто натискати на каталог ось тут, в моніторі, і обирати так товари. Зізнаюсь чесно, тут я чомусь розгубилася, е, такий формат подачі товару мені не зайшов. А ось тут я вже почала обирати, так як плямовивідник, засіб для очищення поверхонь. Слухайте, до речі, стосовно плямовивідника, де мій кошик, чи я його додала. Дивіться, бачите, яка я? Бачите? Клацала, клацала і не доклацала. Тиць, отак, бачите, як на каталог класно натискати. Здається, в самому телефоні так само повинна працювати ця фішка, але я знову ж таки нею не користувалась. От, так я прогорнула весь каталог, не поспішаючи, натискала на кожен товар, який мене цікавить, який мені потрібно, і додавала його до кошика. Кожну вкладочку я залишила відкриту, зараз вам її покажу. Дивіться, на що зверну увагу, як назло, в мене цього разу ніхто не замовляє ні бі бі, ні сі сі крем, але якщо вам потрібно, чи потрібно комусь із ваших знайомих, обов'язково скористайтеся можливістю придбати праймер за акційною ціною. До речі, я з тестера випробувала саме софт. О, Коротше, оцей, що висвітляє, дає такого рожевого сяйва для шкіри. Мені він сподобався більше, аніж ось цей, що матує. Ну, напевно, через те, що в мене кардинально змінився тип шкіри з прийомом е, лікування. От, але зараз для мене ось цей е, сяючий праймер — це просто супер-супер-супер. Він круто висвітляє, круто маскує е, також недоліки, і в подальшому і бі бі, і сі сі крем лягає ідеально і тримається більш бездоганно і довго. Так, там ще також багато дуже в каталозі всяких фішок, акцій. Я його прогорнула і далі, і далі після прогортування ще зайшла в вкладочку, ось тут де продукція, набори. Набори. Я обов'язково переглядаю також саме в такому форматі цю, ці позиції, тому що, знову ж таки, тут мені більш комфортніше ознайомлюватися з переліком товарів, аніж в самому каталозі. Я ділюся з вами суто своєю фішкою, своїм методом оформлення замовлення. Кожен обирає той формат, який їм більш комфортний. Так, це показала. Так, зараз ми ще про туш поговоримо. Тепер що? Тепер по кошику. По кошику, де мій кошик? Кошик, кошик. Клацала, клацала. Кошика не наклацала. Відкриваю кошика, отже, кошик. Тепер пройдемося по кошику, що я вже додала. Посоваємося трішки. Ось так, думаю, вам гарно видно. Відновлюючий шампунь з кератином. Тестували цей шампунь для Варвари. Для неї він прекрасно підійшов на її кудряве волосся. Вартість за триста шістдесят мілілітрів лише сто п'ятдесят гривень. Це просто на сьогоднішній день смішна ціна за якісний продукт. Тому додала до кошика. Зверніть увагу, що я вам показую ціни не каталога, а ціни свої зі знижкою. І вам також рекомендую купувати саме таким чином, самостійно, зі знижкою, з офіційного сайту. Посилання ви знайдете в описі під відео. Там же ж ви знайдете анкету на цю знижку двадцять п'ять відсотків, і ви будете так само, як і я, отримувати там кешбеки, подарунки, різні акції і цим самим заощаджувати собі кошти. Так, кератинова терапія розповіла для Варвари ідеально, і я сама ще його так само потестую зараз на своєму волоссі. Гель алоє вера, це я обрала для себе, щоб відновлювати ліпідний баланс шкіри, щоб зволожувати шкіру, тому що в нас вдома просто немає зараз вже взагалі ніякого зволожуючого крему для обличчя. От я хочу щось таке легке, це буде просто прекрасний варіант, сто мілілітрів геля. Він повністю з вміст має з соку алоє, і думаю, це буде ідеально. Далі жіночий роликовий дезодорант антиперспірант, його також я обожнюю.
Зубна паста по акції за сто дванадцять грамів лише шістдесят гривень. В порівнянні з цінами, що є зараз в магазинах, це чудова пропозиція на перемінку, на те, щоб от є одна зубна паста, інколи скористатися іншою. Я так люблю, щоб так було, от саме дві зубних пасти. Ну і взагалі я помітила, що варто, щоб <laughs> одна зубна паста завжди була про запас. Стосовно наборів я вам показувала, так, набори-набори, я обрала нам генеральне прибирання з екстрактами білих квітів. Тут у нас входить засіб для видалення жиру, очищувач для металевих виробів, ось це він, і концентрований мультифункціональний очищувач білі квіти. От думаю, на чистий четверг я буду це все використовувати просто з радістю. <laughs> З радістю і з задоволенням. Так? Можна закривати цю вкладку. Потім, що у нас іде по кошику? Так, про гель. Ось ви бачите, сто мілілітрів. Ау! Багато можна чого читати, але основна фішка, заради якого я беру цей гель, це зволоження і відновлення ліпідного захисту шкіри. Так, також закриємо. Тут у нас хто? Це у нас відновлюючий шампунь. Ось ви можете більш детально глянути. Так, це я собі, щоб не забути. Зубна паста, дезодорант, можна це все закрити. Так, що тут у нас по кошику далі? Про набір ми поговорили. Порошок для чищення. Також облюбувала я цей порошок, до речі, часто використовую його саме для чищення в туалеті. От, от таким чином він мені чомусь найбільше поки що подобається, але вже той, що стоїть в туалеті, якось недоцільно є нести там от, окремо в ванну, окремо на кухню. От, тому ось цей порошочок приїде і, напевно, побуде з нами на кухні. А коли вже там потрібно буде, то піде вже в ванну. <laughs> Ой, все, вірніше, в туалет, в туалет, якось так. Далі, прозора матуюча пудра. В мене вийшла просто якась несподіванка. Я відкрила зранку свою пудру, а вона в мене розбита. Так, я згідна з тим, що вже для неї там два роки, можливо, їй вже й час було йти в смітник. От, тому нарешті я собі випробую цю прозору матуючу пудру і обов'язково зніму на неї вам окремий відеоогляд, чи справляється вона зі своїми задачами. Засіб для видалення плям в спреї, до речі, на нього акція. О, бачите, наклацала. Виявляється, він в мене був в кошику, я не помітила. Так, одненький, мені достатньо одненького. Я купую, перш за все, все для домашнього використання. На нього йде класна акція, цей спрей буде шістдесят гривень. Можливо, в кінці місяця, якщо він буде ще на складі, ми повторимо його замовлення, тому що ціна класна, враховуючи, що йде весняно-літня така пора, коли плям доволі багато, можливо, і варто мати його ще один. І знову мій улюблений шампунь з чорним кмином. Ну, дуже він мені вже сподобався. От, щоб вони ще дали мені якусь маску для волосся по вигідній ціні, я б була б їм просто безмежно вдячна. Давайте, ну, давайте, ну, подивимося, чи є така якась додаткова акція разом прям з вами. Що у нас там пропозиція?
Маска для волосся сто сорок дві гривні. Ну, не мало і не багато. Хочеться дешевше. Отже, розібралися з усім вмістом в кошику. Це те, що я додала, що перш за все необхідно. А тепер давайте подивимося, які акційні програми діють в нас в квітні. Товар з обмеженими термінами придатності дають три бонусних бали і термін дії до четвертого місяця. До четвертого місяця. Так, що у нас тут різні от доглядові засоби, антибактеріальні. Четвертий місяць, це типа до кінця, ну таке собі. Ну, мені тут і особливо нічого такого не потрібно. Далі товар з обмеженим, а, місяців, до чотирьох місяців, перепрошую, до чотирьох місяців, тобто протягом чотирьох місяців можна використати. Ну, чесно, зараз я не бачу такого, щоб мені прям дуже потрібно було. Єдине, що якщо вам потрібна маска для обличчя, то от рекомендую взяти маску для обличчя. Ну і знову ж таки, каву, ну, можна взяти, її можна випити там протягом <laughs> декількох тижнів і на тому все. Декоративні засоби, то це ясне діло, що історія надовго. Далі, купуй товару на п'ятнадцять бонусних балів та отримай знижку тридцять відсотків на мультифункціональний еліксир краси доктор Тюна, і вартість його двісті шістдесят дві гривні. Ну, чесно кажучи, знову, за двадцять п'ять мілілітрів витрачати такі кошти на цей засіб, ну, нема у мене настрою. Можливо, щоб мені його дали там в тестері якомусь спробувати, випробувати на собі, і щоб я відчула, що то воно таке, я повелася. Але якось зараз я не розумію, що воно і на що воно мені. Набір тестерів сто відсотків в кошик <laughs> по акції за тридцять п'ять бонусних балів, набір тестерів лише двадцять дев'ять гривень. От, а ось тут саме цікаве, тут я дійсно почала зависати, тому що, забери це туди, тому що тут в нас на кожні тридцять п'ять балів іде знову знижка сімдесят відсотків, і можна вибрати зараз з урахуванням того, що в мене вже є сорок балів в кошику, якийсь один із товарів. І тут я, чесно кажучи, геть трішки розсердилась, тому що, як назло, тут я бачу щонайменше три позиції, які я хотіла б додати, але бонусних балів в мене в кошику лише на одну. Тобто, м-м, прикро як. Тут в нас і відбілюючий крем навколо очей, і тонік для обличчя, я це все люблю. <laughs> Так, стоп, Діано, гомонися, в тебе тоніків вистачає, в тебе ще відбілюючий тонік, ціла бутилка. Потім спрей алоє вера, ну так, я вже, вже додала до кошика собі гель алоє вера, вже на спрею все, стоп. Шампунь ми також додали, але ви, ви, ви подивіться, які ціни. Це ж просто якісь, ну, смішні ціни. Е, мило, ні, я таке зараз не хочу. От дійсно, на чому я зараз зупинилася, це або туш для вій, так? Або сі сі, або е, палітра хайлайтерів.
З-поміж усього, зізнаюся чесно, я ще не випробувала ні єдиної туші для вій від компанії Фармасі. Я ще досі використовую все те, що в мене є. І незважаючи на те, що є вже клієнти, які постійно замовляють продукцію саме для очей від компанії і замовляють її саме в мене, в мене руки до тих засобів не доходили. Тому я відкрила, дивлюся, ну, звичайна ціна триста двадцять дев'ять гривень, туші багато, чотирнадцять мілілітрів. Пишуть, що тут є спеціальна вигнута щіточка, потім формула збагачена капіксилом доглядає за віями та захищає їх, спеціальна формула, знову написала одне й те саме, зміцнює їх та покращує їхній ріст. Ну, з цим проблем немає стосовно росту, але що мене дійсно підкупає, це великий об'єм туші і те, що вона йде саме для об'єму вій. Цього мені е, треба, тому що в мене є туш нова в е, упаковці для подовження, яка чудово розділює вії, подовжує, а от для об'єма в мене немає. І це буде дійсно просто те, що потрібно для того, щоб і протестувати, і вам показати, е, і мати туш для об'єму. Все, я, я вирішила, прямо одразу з вами вирішила, додала до кошика. Що ми маємо? Ми маємо замовлення в цінах каталога на тисячу вісімсот гривень, замовлення в цінах зі знижкою на тисячу чотириста. Я залишаю в себе в кошику два нових каталога на, що там у нас, на, на Бог його знає, як, який це у нас травень, на травень <laughs> місяць. Да, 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 да. Все, натискаємо «Оплатити». Оплату я буду здійснювати на місці в відділенні нової пошти. Так, ще раз перевіряємо, все, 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 все ок. Так, відділення нової пошти обрати. Е, обираю третє, третє, третє відділення, обрати. Потім використовую свою, свої кошти. І ще й, напевно, не всі, а можливо всі. Зараз побачу, здається. Ні, не всі. Ще й в мене якісь кошти залишаються. Супер. Мені буде до оплати, ось ви бачите, скільки. Оплата при отриманні, оплата при отриманні. Ага, двадцять дев'ять гривень буде сервісного збору. А доставка, я так розумію, безкоштовна буде. Так, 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 не бачу я оплати за доставку. Отже, да, безкоштовна. Угу. Понад тисячу гривень замовлення, доставка безкоштовна. Супер. Оформити замовлення. Оформити прекрасно. Вітаю, вітаю, Діана, ваше замовлення оформлено. Отже, я розповіла вам про все своє замовлення, показала вам всю ту зворотню сторону е, сайту, на яку запрошую вас. Це я називаю тепер світла сторона сайту Фармасі. Купуйте все зі знижкою, кайфуйте від е, безкоштовної доставки, тому що, ну, приємно, приємно таким чином заощаджувати фінанси. Дякую вам за перегляд, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі. Я ще обов'язково зніму для вас відео з оглядом каталога в паперовому варіанті, пошуршу для вас. От, і що ще? Ну, напевно, на цьому все. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Зараз вирує дуже якийсь страшний вірус, який щонайменше тиждень мучить людей. У нас майже кожен вдома вже ним перехворів.
Тому закаляйте свою імунну систему, слідкуйте за регулярним вживанням вітамінів. Все буде гаразд, все буде добре, все буде Україна. І ще раз дякую вам за вашу увагу.